Щойно російський флот значними силами повернувся у порт Новоросійська, як по ньому було завдано удар. Можливо, було уражено один з великих десантних кораблів. Що ж там відбувалося, ми розібралися. Залишайтеся у нас на каналі Odesa & Transport, з вами Олександр Вельможко, та підписуйтесь. Отже, що було минулої ночі у порту Новоросійська? У ніч на 3 липня 2024 року порт Новоросійськ був атакований морськими дронами або безекіпажними катерами, як їх ще називають. Це сталося майже о 2-й годині ночі або на годину більше, якщо рахувати за московським часом. При цьому було чутно вибухи та постріли з артилерії. І є навіть відео, яке ми тут зараз демонструємо, хоча і без звуку. Ще вночі очільник місцевої влади у Новоросійську Андрій Кравченко писав, що відбувається атака безекіпажних катерів, попросив місцевих мешканців дотримуватися заходів безпеки, не знаходитися на відкритому просторі біля моря та залишатися у безпечних місцях. При цьому також в районі набережної Новоросійська було на деякий час перекрито рух, а вранці обмежено доступ до моря. Згодом влада росіян повідомила у себе про начебто потоплення двох безекіпажних катерів на підходах до Новоросійська та про роботу порту Новоросійськ у штатному режимі вже вранці 3 липня. Однак було зафіксовано і вночі, і вранці 3 липня дві пожежі у порту Новоросійська, які виникли якраз у момент атаки морськими дронами. Згодом виявилося, що одна з цих пожеж у Новоросійську, локація якої трохи далі від берега моря, це спалювання газу при технологічному процесі на одному з приморських підприємств. Це відбувається регулярно і це є штатною ситуацією. А ось друга ж пожежа була на тому самому причалі, де 28 червня та 1 липня був зафіксований великий десантний корабель російського флоту проекту 775. На іншому знімку вже від 3 липня, після всієї цієї атаки, на цьому місці вже стояв якийсь суховантаж, а вказаний десантний корабель перешвартували трохи далі до берегу біля цього ж самого причалу, якраз там, де і була пожежа. Крім того, на торцевій стороні цього ж самого причалу з'явився ще один військовий корабель. Враховуючи, що росіяни якось захистили входи до військової гавані у порту Новоросійська, морські дрони, вірогідно, могли атакувати оцей десантний корабель, на якому могли перевозитися чи зберігатися боєприпаси чи якесь інше військове спорядження, що і спричинило пожежу не лише на кораблі, а ще й на причалі, хоча, на жаль, сам корабель не затонув. Також біля сусіднього причалу стояв і стоїть ще один великий десантний корабель російського флоту Петр Моргунов проекту 11711. Це найновіший взагалі російський десантний корабель.
Втім, він ще з літа 2022 року майже не виходить у море і весь час перебуває у порту Новоросійська, лише іноді змінюючи там той чи інший причал. Стежимо далі за російським флотом, сподіваємося побачити його весь на дні. До побачення, слава Україні!